Невдовзі у грі World of Tanks Blitz на гравців очікує дуже багато халяви на честь одинадцятої річниці нашої потужної гри. Розробники нам показали новинку дев'ятого рівня важкий танк Німеччини Tiger Mouse. Також класикою оновлення вже звичне для нас є переведення танків у кіберякість, аж цілих чотири танки восьмого рівня отримують свіжий візуал. Ніколи такого не було, от і знов. В гру повертають старі мапи, які були вилучені з гри назавжди. <laughs> Чого тільки не зробиш, аби зіграти на почуттях старих бліцовських скуфів. Невже таким чином стариків все ж таки спокусять знову встановити улюблену гру? От що мене реально порадувало, то це нові легендарні камуфляжі, яких намалювали на п'ять танків. До речі, без всякого рофлу виглядають солідно та навіть умовно реалістично. За це потужний розробникам лайк. Ну і звичайно, спойлери на якусь подію, яка скоріше всього буде присвячена до дня народження Бліца. Ну і звичайно не обійдеться без донатної події по типу лотереї, де нам за гроші будуть знову пропонувати купити кота в мішку. Ну і гарною традицією, звичайно, реальна халява для гравців за вислугу років, де олдам без перебільшення нарахують цінні ігрові нагороди.